Добрий вечір всім вам, щаслива година, породила діва предвічного сина. Хвалу Богу даймо, весело справляймо, святий вечір на землі, святий вечір на землі. Не в пишних палатах Христос народився, а в убогій шопі в пеленах сповився. Хвалу Богу даймо, весело справляймо, святий вечір на землі, святий вечір на землі. Не в білих перинах Господу стелили, на в'язочці сіна Христа положили. Хвалу Богу даймо, весело справляймо, святий вечір на землі. А ми християни смиренно благаймо, разом з пастушками йому заспіваймо. Хвалу Богу даймо, весело справляймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, весело справляймо, Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір,
За селом веселим, за ланом широким,
щедрий вечір, добрий вечір,
новий рік зустрівся із минулим роком,
щедрий вечір, добрий вечір,
і сказав минулий року молодому:
щедрий вечір, добрий вечір, не минай же щастя ні одного дому. Щедрий вечір, добрий вечір. По горам, горам сніженьки лежать, а по долинам річеньки блищать. Ой, дай Боже, по городам мачок процвітає, ой, дай Боже, а під той мачок топтаний шляшок, ой, дай Боже, хто ж його топтав, гречная пана, ой, дай Боже, зірвала квітку з макового цвітку, ой, дай Боже, та й прикладає до свого личка, ой, дай Боже, що була така, як та квіточка, ой, дай Боже, люди дивують і питають, ой, дай Боже, чи ти царівна, чи королівна, ой, дай Боже, я не царівна, не королівна, ой, дай Боже, батькова дочка, гречна панночка. Ой, дай Боже.
Добрий вечір тобі, господару, стережи, Боже, твоєго товару від всякого свату, щоб не було якого припадку. Хорошеньку господиню маєш, хорошенько її поважаєш, як чашечка у медочку, як соловейко у садочку, там барвінок все процвітає, там чоловік жону вихваляє. Добрий вечір, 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 вечір.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Щедрий вечір, господарю, винось на нам ковбас пару.
Походи коло пічки, принеси нам перепічки. Походи коло кваски, принеси нам ковбаски.
Винось сала не скупись, щоб овес твій уродивсь.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і галушки, ще й пухнасті пампушки.
Щоб було всього доволі і в коморі, і в оборі, і в стіжку, і в мішку, в жмені, і в кишені.
В ложці, в мисці, ще й в колисці.
Дай Боже! Як зажуриться крутая гора, святий вечір, що не вродила шовкова трава, святий вечір, а уродило зеленеє вино, святий вечір, а теє вино Галя стерегла, святий вечір, Галя стерегла, міцно заснула, святий вечір, як налетіли райські пташки, святий вечір, та й поцьобали зеленеє вино, святий вечір, ой, шуги, шуги, райські пташки, святий вечір, та й не дзьобайте зеленеє вино, святий вечір, бо теє вино людям на добро. Святий вечір.
Де коза туп-туп, там жита сім куп, де коза рогом, там жито стогом.
А у Вінниці хлопці молодці,
а козу і ногу
От лихо лежить, не дише і хвостиком не колише.
Треба дати кусок сала, щоб коза наша встала.
Даю!
Уставай, коза, вставай, сірая, господиня йде, ковбасу несе, ще й на поясочку грошей калиточку, пшеничний млинець на цьому кінець.
Дорогі друзі, вітаємо вас прийдешніми святами. Зичу і дорослим, і малим віри у справжнє диво, а нашим мужнім захисникам міцного здоров'я та найшвидшої перемоги.
Дорогий святий Миколаю, є у мене побажання, хай здійсняться віншування, нехай в кожного в роду усе буде до ладу, колоситься хліб на ниві, нехай всі будуть щасливі. Україна переможе, поможи нам, святий Боже, хай усі ваші оселі повняться добром. З Новим роком, дорогенькі! І святим Різдвом!
Ішов перейшов місяць по небу, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й зустрівся він з ясною зорею, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, зоре, зоре, там де ти зійшла.
Щедрий вечір,
Речного пана на його дворі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Бо у нього в домі гості рокові. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Гості рокові та щедрівники. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вітаємо вас цією щедрівкою. Дай Боже в радості, веселості всі свята проводити, в щасті, в здоров'ї на рік діждати.